Ось такий трьохфазний інвертор Solis 12 кВт, а номінальна потужність до 24 пікової потужності. Ось його характеристики. Зафіксую, кому цікаво. До 19 кВт по сонячним панелям, до 1000 вольт на один стрінг, у нас три стрінги, підтримує високоамперні сучасні панелі 20 ампер, наприклад, 700 панелі вони йдуть 18 ампер вже. От, більшість інверторів зараз 16 підтримує, в районі 16 ампер. Тобто буде відсікати по силі току. От. Акумулятори до 250 ампер може заряджати літій желізофосфат масив. Є в нас для транспортування підняття така, ну, дві такі потужні ручки складні. Три вентилятори на обдув, перемикач включення панелей. От, з тої сторони є вимикач стандартний по роз'ємам у нас на батареї. Генпорт іде, вихід на мережі, з вхід, компорти, підключення там Wi-Fi, кабель для зв'язку з батареєю. І в нас є два MPPT, вже підключені панельки. Один MPPT на два трекери. Тобто загалом можна додати три стрінги, три поля. От, загальною потужністю, повторюся, 19 кВт.